Як робити відтворення молекулярних рівнянь за скороченими йонними рівняннями. Наприклад, у нас є 2H+ плюс CO3 2 мінус. Ось такі йони, а також з утворенням H2CO3 осад. Стрілка донизу показує, що це осад. Якщо речовина, нагадую, якщо речовина повністю записана, це не електроліт. Якщо речовина розписана через йони, тобто ця речовина якась була, вона була точно розчинна. І ця речовина якась була, точно була розчинна. Також, якщо у нас тут тільки один електроліт, а це в нас реакції йонного обміну, тобто обмін, то тут є уявна речовина. Чому уявна? Бо ми не знаємо, з яких частинок передньої і задньої вона складається. І вона точно була розчинна, бо вона не записана. А чому її не записують? Тому що тут можуть бути різні варіанти. Наприклад, все, що розчинне з H, дуже багато чого підходить розчинного з H. Наприклад, H, флуор, H, хлор, H, бром, H, йод, H2CO3, HNO2, HNO3, HPO4, PO3, H3PO4, H2S, H2SO3, H2SO4. Дуже багато чого підходить з розчинного з H. Але так як тут цифра 2, то H3PO4 нам не підходить, бо 3 буде гідрогени. Тобто гідрогенів буде 3. Не підходить. Так само CO3. Але CO3 тут кілька варіантів всього лиш. Наприклад, силіцій О3 з натрієм розчинний і з калієм розчинний, всі інші малорозчинне або нерозчинне, або гідролізує. І, відповідно, не може автор завдання спрогнозувати, що дійсно у вас утвориться, бо ви можете взяти різні йони, різні речовини. От це розчинна була, тут передня частинка, задньої немає, тобто передня H і один плюс — це одна валентність, ось передня. А тут задня CO3, силіцій О3, воно двохвалентне. От передньої немає, а тут задньої немає. Вони між собою контактують. Що ми можемо взяти на передню частинку? Це може підійти все, що завгодно. Давайте візьмемо H хлор. Можна одновалентним або двохвалентним Давайте одновалентне H хлор. Тут хлор. І хлор в нас яку має валентність? А хлор має валентність 1 мінус, отже валентність 1. А тепер щось візьмемо розчинне СО3. Силіціум 3. Це в нас розчинне або натрій, або калій. Давайте калій, щось менше, ось калій. Калій тут поставимо. І калій в нас, що в нас? 1 плюс це валентність 1. І тепер обміняємо. Тобто буде H і СО3, передня і задня у нас дасть ось таку. Валентність 1 і 2 відрізняється, то вона навхрест тут 2. Силікатна кислота утвориться, яка нерозчинна. Можу перевірити, що це дасть нам осад. H і СО3 на перетині утворює нерозчинну речовину, яка випадає в осад. А також, обмінивши передні частинки, тут у нас залишилось ще виставити валентність навхрест, тут буде 2. І отже, у нас залишається передня частинка калій одновалентний і хлор одновалентний. 1 і 1 скорочується, формула калій хлор. І перевіримо, воно має бути розчинне. Ми прогнозували, що розчинне, і тут має бути розчинне. Калій з хлором на перетині дає розчинну речовину. Прекрасно, тут розчинне у нас сходиться. Тепер урівнюємо калію 2, тут калію 1, домножаємо на 2. Хлорів стало 2, а тут хлору 1, домножаємо на 2. Гідрогенів стало 2, гідрогенів 2, силіцію 1, силіцію 1, оксигенів 3, оксигенів 3. Рівність. Залишаємо на місці. Так, це точно було розчинне, ми вибирали, це розчинне, це точно осад не розчинне, це розчинне. Ми перевірили. Все, що розчинне, розкладаємо на іони, не розчинне не чіпаємо. Отже, тут в нас є не електроліт, ми його зразу виписуємо, щоб не забути, ми його не розкладаємо. Дорівнює ось де плюс, ось де плюс ще є. Все решта розкладається. Отже, розкладається на те, що утворюється на H+, плюс хлор, хлор мінус. Хлор мінус. Так як цифра 2 відноситься і до гідрогену, і до хлору, то вона ось до гідрогену і до хлору. Далі калій 2СО3 розпадається на калій плюс і плюс силіцій О3 2 мінус. Силіцій О3 2 мінус. Тут біля калію 2, а тут немає, отже, наперед виставляємо. Тут не чіпаємо, і тут калій хлор розпадається на калій плюс, плюс хлор мінус. Хлор мінус. Так як тут цифра 2, то виставляємо наперед 2 і 2. Відноситься і до калію, і до хлору. Ми побачили, що тут це повне іонне рівняння, це було молекулярне, і тепер скорочуємо повне іонне рівняння. Це калій, калій, хлор, хлор скорочуємо. У нас залишається 2H плюс, плюс силіцій О3 2 мінус і дорівнює H2 силіцій О3 осад.
Ось осад. І перевіримо, ось це порівняємо, з цим порівняємо. Ідентичне. Отже, ми все зробили вірно. Ось це про те, що стосується нашої теми. А тепер давайте перейдемо до практичної роботи, яка відноситься до цієї теми. Практичну роботу ми виконуємо з вами в зошиті для лабораторних дослідів і практичних робіт авторство Григоровича Череваня, хімія 9 клас. Перед початком роботи нам потрібно ознайомитись з правилами безпеки. Зупиніть відео, перечитайте. Чим ми маємо бути обережними. Також правила роботи, які повинні виконуватись, і перша допомога. Тому зупиняйте відео, ознайомлюйтесь. А ми відкриваємо з вами зошит для практичних робіт, саме практична робота номер 2, ставимо дату на сторінці 23 і підписуємо, що ви правила освоїли і прочитали. Завдання перше. Визначити необхідні реактиви та здійсніть реакції, що відповідають таким іонно-молекулярним рівнянням. Що має на увазі? Яка у нас мета? Це узагальнити відомості про реакції обміну в розчинах електролітів, закріпити знання про процеси дисоціації електролітів, вміння добувати речовини та складати рівняння хімічних реакцій у повній та скороченій іонно-молекулярних формах, удосконалити навички проведення хімічного експерименту. У нас багато тут хімічних реактивів, а ми тут з вами будемо підбирати. Тобто ось тут, наприклад, це кислота, це основа. Нам дадуть HOH дасть воду. Це розчинна якась речовина з ферумом, це сіль, і плюс луг, тобто розчинну основу. Кальцій карбонат, як бачимо, воно не розчинне, тут плюс кислота, і нам дасть карбонатну кислоту, яка розпадеться на СО2 і H2. Далі СО3 розчинна речовина, це сіль якась з СО3 плюс кислота. І нам дасть сульфітну кислоту, яка розпадеться на СО2 та H2. А також кальцій гідроксид у нас малорозчинна речовина. Тут вона показана як нерозчинна. Додаємо силіцій О3, це розчинна сполука, тобто це щось розчинне з силіцієм О3, тобто якась сіль розчинна. І в нас випадає осад і утворюється, як бачимо, тут утворюється луг, розчинна в воді основа. То в нас, давайте визначимо реактиви. Тут якась кислота, тобто з H плюс щось розчинна кислота. З H плюс розчинна кислота, наприклад, H-хлор, HNO3, H2SO4, все підходить.
Тобто це або H-хлор, або давайте HNO3, або H2SO4, якась кислота. І додати луг, розчинну воді основу. Розчинна воді основа — це, наприклад, тут небагато натрій або калій OH. Тобто натрій OH або калій OH. Додаємо натрій OH або калій OH. Тобто до цього всього, якщо додати. Але тут ми бачимо двійки, і тут утворюються дві молекули води. Тому потрібно нам брати, підійде тут тільки сульфатна кислота. Сульфатна кислота плюс натрій гідроксид і калій гідроксид дасть саме урівнювання. Бо якщо додавати H-хлор і HNO3 до натрію H або калію H не утворить, не буде урівнюватися. Тому додаємо сульфатну кислоту до натрію OH або калію OH. Далі. Ферум двохвалентний. Це треба розчинну сіль з ферумом двохвалентний. Розчинну сіль, наприклад, хлорид можна використати. Можна використати бромід. Тут небагато солей. Давайте хлорид або бромід ми не брали. Ферум бромід, ферум двохвалентний бромід, бром одновалентний, ферум двохвалентний. Тому ось така формула. І візьмемо якийсь луг. Луг ми беремо або натрій, або калій OH, бо вони розчинні у воді. Це ми побачили. Або натрій OH, або калій OH, щось з цих двох. І тоді нам дасть саме отакий результат. Далі кальцій карбонат ми беремо. Ось він нерозчинний. І беремо якусь кислоту. Кислоту можна одновалентну, двохвалентну можна підібрати. Це в нас буде H-хлор або HNO3. Щось з цих можна взяти, або сульфатну кислоту. У нас утвориться відповідно або кальцій хлорид, або кальцій нітрат, або кальцій сульфат, та утвориться карбонатна кислота, яка нестабільна і розпадається. Далі беремо щось розчинне з СО3. З СО3 у нас знаходимо, що розчинне це літій, натрій, калій СО3. Щось з них беремо. Тобто літій 2 СО3. Чому 2? Бо літій одновалентний, а тут двохвалентне. Або натрій 2 СО3, або калій 2 СО3. І беремо якусь кислоту. Можна хлоридну, можна нітратну, додати хлоридну або нітратну кислоту, або сульфатну можна кислоту. Щось з цих кислот, і в нас утвориться сульфідна кислота, і відповідно літій нітрат, або літій хлорид, або натрій хлорид, або натрій нітрат, або натрій сульфат, або калій хлорид, або калій нітрат, або калій сульфат. Щось з цих ще речовин утвориться. Кальцій гідроксид тут у нас мало розчинне, але тут бачите, як не розчинне воно версія, бо не розписано на йони. І щось беремо розчинне з силіцій О3. Ми пам'ятаємо на початку теми, це натрій, калій, розчинні сполуки з силіцієм О3. Ось силіцій О3, натрій або калій. Тобто до кальцій Кальцій гідроксиду, додаємо натрій силікат або калій силікат. І це нам утворить ось таку речовину, як кальцій силікат осад, і буде натрій гідроксид або калій гідроксид утворитись, дивлячись, що ви взяли. З цим зрозуміло. Переходимо далі. Запропонуйте, в який спосіб можна визначити, які іони містяться в розчинах. Барій хлорид. У нас потрібно написати барій і хлорид, барій хлор. Валентність барію в нас валентність має 2, в хлору валентність 1. Тобто тут 1, навхрест буде 2. Яким чином можна визначити? Тобто можна щось на барій, ось, з чим не розчинний барій буде з карбонатом, щось додати з карбонатом розчинне, тоді натрій карбонат додати, наприклад. Натрій карбонат, натрій одновалентний, карбонат двохвалентний, і тоді в нас утвориться осад, ви можете завершити. Як перевірити тоді розчин сульфатної кислоти? Сульфатна кислота ось так записується, H2SO4. Що ж тоді на H нерозчинне можна силікат додати щось розчинне з силікатом, тоді на H випаде осад, або щось на SO4, на сульфат, це барій. Барій або плюмбум, або меркурій, але він тут буде гідролізувати, то або з плюмбумом щось розчинне, а тут у нас мало речовин, які розчинні, або з барієм, тут барій гідроксид можна, барій хлорид, барій бромід, щось з цих додати, або на силікат. А в силікаті це натрій або калій силікат. Тут можна додати калій 2СО3 і випаде осад тоді. І ви побачите, який, коли ви завершите. Завдання 3. В 5 пронумерованих пробірках міститься розчини таких речовин. Хлоридна кислота, H-хлор, натрій хлорид, натрій хлор, натрій сульфат, натрій 2СО4, натрій гідроксид, натрій OH, магній нітрат, магній НО3 двічі. Запропонуйте схему аналізу, з допомогою якого можна визначити вміст кожної пробірки, використовуючи не більше трьох реактивів. Здійсніть хімічні реакції та визначте, в якій пробірці яка саме речовина. Тобто у нас є хлориди, у нас є сульфат, у нас є гідроксид і в нас є сіль, магній нітрат. Нам потрібно відрізнити якось хлориди. Можна хлориди. Так як це кислота хлоридна, то можна щось додати, якщо до кислоти додавати те, що буде утворювати газ, то, наприклад, карбонат. Коли карбонатна кислота буде утворитись, можна додати, так як кислота, то до кислоти додати натрій карбонат. Наприклад, додаємо натрій карбонат. Візьмемо перший реактив натрій карбонат. Буде виділення газу. Чому так? Тому що, дивіться, H-хлор плюс натрій карбонат Нам утворить, якщо валентності виставити, нам утворить натрій хлорид та СО2 газ ми будемо бачити і воду. Тобто за рахунок того, що натрій карбонат утворить карбонати з кислотою, дасть нам вуглекислий газ. Це буде видно. Це дуже буде видно. Далі, з магнієм. Магній нітрат можемо визначити за допомогою також натрій карбонату. Магній нітрат. Магній нітрат можна визначити за допомогою карбонату розчинного, бо магній з СО3 нам дасть малорозчинну сполуку. А малорозчинна сполука, вона як осад буде йти. То можна додати натрій карбонат, і у нас утвориться натрій карбонат, і утвориться магній карбонат, який дасть осад, і натрій нітрат. Зрозуміло, так? Далі. Тут у нас є сульфат і натрій гідроксид. Можна додати якусь сполуку з барієм. Наприклад, на сульфат. Тоді в нас барій дасть осад. Бо ми пам'ятаємо, що сульфат з барієм утворить нас осад, нерозчинну в воді речовину. Можна використати якусь розчинну сполуку барію. Наприклад, барій гідроксид. Тобто до натрій сульфату додати барій гідроксид. Це нам дасть барій сульфат і нам утворить натрій гідроксид. Натрій гідроксид. Так, зрозуміло це ось. У нас зрозуміло по цьому. Це в нас осад утвориться, який дозволить перевірити. І також барій ми бачимо, що утворює сульфат. То ми визначили хлоридну кислоту, ми визначили також визначили це магній нітрат, ми визначили натрій сульфат. Наприклад, як визначити натрій хлорид або натрій гідроксид. Ми можемо ще по-інакшому трошечки визначити, капнути індикатори. Перед початком можна індикатори використати. Якщо капнути індикатори, то кислота, наприклад, фіолетовий лакмус в кислоті буде у нас рожеве, червоне забарвлення, в лугах буде синє. Тобто ми можемо і таким чином. Натрій хлорид у нас нейтральне середовище не змінить, так і буде фіолетовий, якщо фіолетовий лакмус беремо. Натрій сульфат не змінить, магній нітрат не змінить. І Тобто H, хлор і натрій OH можна просто виділити індикатором. Тобто спостереження – це зміна кольору, це поява осаду, поява газу. Тобто, зазвичай це візуальна зміна буде. Так, скорочене іонно-молекулярне рівняння H плюс і OH мінус. Це можемо якраз додати H хлор та натрій OH, зміна кольору. Бо, наприклад, якщо рожевий колір, рожево-червоний додати до синього, то в нас пройде реакція нейтралізації і буде фіолетовий, тому нейтральні речовини будуть. Це зміна кольору, тут зміна кольору. Можемо писати. Молекулярне рівняння можемо написати H хлор плюс натрій гідроксид. 1,1, 1,1. Написати, що буде. Але у нас тут двійки. То тут в нас не підходить. Це в нас зовсім інакше завдання. Двохвалентні речовини. То нам тут треба якусь кислоту, наприклад, іншу замінити сульфатну візьмемо H2SO4, напишіть, що буде, і у вас має вийти ось такий результат. Тобто воно урівняється. Тут щодо спостережень бачимо, що тут потрібно взяти щось розчинне з ферумом двохвалентне та луг. Розчинне в воді основу, то тут ферум двохвалентний у нас вже зустрічалося в першому завданні. Таке ж саме можете і переписати, подивитись, порівняти. Ось така у нас практична робота.